Запитання з Тіктоку. Значить, ви мене питаєтеся, де задні грузи на Ловолі п'ятсот четвертому. Це у нас простий ловол, перед цим у нас була прошка, теж без задніх грузів. Дивіться, поки не прийшли в цьому році ловоли з грузами на задні колеса, за десять років мене ніхто не питався за грузи іменно на ловола п'ятсот четвертого. Це не легенький трактор, він з нормальною вагою. Ну, і ви ж трактор купляєте не заради грузів, правильно? Ви купляєте трактор. Грузи – опція. Ловоловських грузів у нас не буде, так, тому що якщо вони б і були, вони б були космос дорогі. Але у нас ще на складі мають бути грузи з джинми. По тридцять п'ять кілограм один груз. Да, може там не підійти по цим болтам. На грузах можна буде пересверлити. Е, і коштують вони сто доларів, два груза. Оригінальні грузи коштують дорого. Якщо прям треба грузи, їх можна за сто доларів зробити. Тому не бачу проблеми, ви купляєте трактор не заради грузів. Коли вони є, добре, а коли немає, це теж не проблема, тому що, наприклад, це п'ятдесятка, яка важить практично скільки там, дві тонни сімсот хай буде, не буду там прибільшувати. І от п'ятдесятка Оріон, там двісті, дві двісті. Ну, а і він з грузами, до речі. Беріть ловола без грузів, зробимо хорошу ціну.